Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги двосторонню щітку для очищення вікон. Вона підходить для використання на різних поверхнях, включаючи килими, дивани, вікна, ширми тощо. Двостороння щітка має щетину з одного боку, яка ідеально підходить для очищення делікатних поверхонь, таких як екрани та вікна. З іншого боку, щітка має більш жорстку щетину, яка ідеально підійде для складних завдань, таких як килими та дивани. Також вона чудово підійде для видалення шерсті домашніх тварин та іншого сміття з поверхонь. Виготовлена з якісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Пропонуємо до вашої уваги силіконову щітку для миття склянок. Цей інструмент є ідеальним вибором для чищення склянок, винних келихів, пляшок та іншого посуду. Щітка оснащена довгою ручкою, яка забезпечує зручний та легкий доступ до важкодоступних місць. Виготовлена з високоякісного силікону, який не дряпає та не ушкоджує скло. Вона легко видаляє залишки напоїв, плями та інші забруднення, зберігаючи скляні вироби чистими та бездоганними. Пропонуємо до вашої уваги гнучку щітку для чищення водостоку. Цей корисний пристрій допоможе видалити забруднення, такі як волосся та харчові відходи з водостічних труб. Виготовлена з міцного матеріалу, тому буде довговічною та надійною у використанні. Її подовжена ручка дозволяє легко досягати важкодоступних місць та ефективно очищати труби. З його допомогою ви зможете підтримувати чистоту водостічних систем та запобігати потенційним проблемам з каналізацією. Пропонуємо до вашої уваги губки для чищення каструль. Це незамінні губки для видалення іржі та чищення різних поверхонь. Завдяки своїй унікальній структурі та матеріалу вони ефективно видаляють стійкі забруднення, такі як накип та інший бруд. Губка не пошкоджує поверхню та забезпечує швидке та ефективне чищення. Комплект містить від двох до восьми губок, залежно від вашого вибору. Вони стануть незамінним аксесуаром для бездоганної чистоти на вашій кухні.
Пропонуємо до вашої уваги сміттєві пакети для прибирання за тваринами. Цей набір з тридцяти рулонів – надійне рішення для підтримання чистоти та порядку під час вигулу вашого вихованця. Пакети виготовлені з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та захист від протікань. Кожен рулон легко поміщається в зручний тримач, який кріпиться до повідця або сумки. Пакети не пропускають запах, що робить їх використання більш комфортним. Зробіть прогулянки зі своїм вихованцем приємнішими з цим набором зручних аксесуарів.